Я в центрі.
Хто ж знав?
За мною, я буду вас.
Я теж не думав.
Я в центрі, стаємо всі в одну лінію.
Так, як ми стаємо? Так?
Бери дівчаток за ручку, будь ласка. Або бери, бери Ярославу в, в, в
А всі дорослі крайні.
Ти крайня доця будеш.
вчительку.
Ти заводить вінця будеш.
Так, все-таки як це воно буде?
А я в центрі буду.
Я перша.
Ти перша, добре, добре.
А ви самі останні. А я.
Добре, так бери зараз за
Отак, ну давайте
А,
руку всі.
отак.
ну давайте так.
Об...
Робимо вигляд, що ми
Так, хто все-таки перший?
Бери дівчинку за ручку.
А.
Стаємо отут, зручніше бігати.
Ну, я хочеш ти. Давай отак.
То
Значить, Марійка буде перша, а маленьку давай отут от поставимо.
Ну таке кажу.
Так, і тепер швидко-швидко оббігаєш.
І не?
За мною біжіть.
Зав'яжем, зав'яжем, зав'яжем вінець. Зав'яжем, зав'яжем. Не дуже сильно, не дуже туго обв'язуємося, бо попадаємо. Зав'яжем вінець.
О, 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 о,
Зав'яжем, зав'яжем, зав'яжем вінець.
ага.
Зав'яжем, зав'яжем, зав'яжем вінець.
Це схоже, схоже на великі обійми.
Піднімайте руки.
Це, це схоже.
О.
Випускайте.
Це схоже.
Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець. Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець.
Оце то да. Чудеса та й годі.
Ще раз.
Так, а
Хто тепер буде це?
Як, як ви знаєте, якби пояснювати, то пояснили.
О, тому треба тільки на практику.
Я тільки прожити.
Поки не зав'яжеться.
Давай Мирослава тепер буде зав'язувати.
Не розв'яжеться.
О, гаразд.
А хто в центрі буде?
Я.
Давай.
Гаразд.
Так, а я познімаю секундочку.
Не знаю.